Всім щирі вітання! Брай на зв'язку. Літо різко стало жаркішим. Душа прагне до океану, моря, ну, чи хоча б на ставок. Тому я принесла вам мультик з літнім морським вайбом «Барбі принцеса острова». Вийшов цей шедевр від світу Барбі у 2007 році. І це ще один барбійський мюзикл, і хочу сказати, музика тут просто шикарна. Кожна пісня, кожна мелодія, все на своєму місці. Хоча пісня мишей, можливо, була зайвою. Ну, але може комусь таке й подобається. Не мені вас судити. Ну, пробіжимось по персонажах. Перша і найголовніша це у нас Барбі, місцева Мауглі Ро, дівчинка, яка в ранньому дитинстві потрапила на острів і призвичаїлась там жити. Далі у нас Азул, шикарнючий павлін з королівською кров'ю, Сагі, червонокнижна червона панда і по сумісництву мозок команди, Тіка, крінжове, трохи бісюче слоненя з гігантськими очима і густими віями. Принц Антоніо, стандартна картонка, ну і принцеса Лусіана. Принцеса Лусіана, насправді, вона більш фоновий персонаж, але вона мені дуже подобається. От прям моя богиня, моя королева, моя госпожа і все на світі. Вот. Ну і антагоністка <clears throat> королева Аріана. Тоже шикарна жінка, але чуть менше. Ну і фонові батьки Антоніо, ну вони настільки фонові, що вони про них даже сказати нема чого. Ну, переходимо безпосередньо до найцікавішого, до сюжету. І хочу зробити невеличку ремарочку. Я дуже люблю цей мультик, от всією своєю любов'ю, так що тут, в цьому огляді, буде суб'єктивщина. І тільки суб'єктивщина. Я не буду придиратися ні до чого, тому що я надто люблю цей мультик. Ніч, шторм, кораблетроща, ранок після дощу Азул і Сагі знаходять дзеркало. Трохи самолюбства від Павліна, і вони йдуть далі, де знаходять скриньку з одягом і прикрасами, яка на диво не постраждала, ну, але, як я вже сказала, я надто люблю цей мультик, тому не буду придиратися. Затим біля самого берега Вони знаходять дівчинку у відключці, <laughs> і Азул одразу каже, типу, нахуя нам цей геморой, хай гребе назад, як прокинеться. Та все-таки добра душа Сагі наполягає забрати і виростити цю дівчинку. Стається time skip 10 років, і слава всім кіношним богам, бо я б дуже-дуже не хотіла спостерігати за тим, як маленька бідна дівчинка уживається з дикими тваринами. В один із прекрасних сонячних днів Ро, так назвали звірятка дівчинку, чи то вона сама себе назвала, не знаю, бігає зі своїми друзями, співає пісеньку про свій прекрасний острів і як їм тут круто живеться. Якогось дня наша гоп-стоп-компанія помічає плаваючий острів. Ну, тобто корабель. З корабля сходить наш чарівний красунчик-принц, будемо називати його Картопля, і його друг-наставник-професор. Наша варена картопля починає співати пісеньку, поки за ним з кущів спостерігає наша Барбі зі своїм звіринцем. І Барбі відчуває запізнілий пубертат. Вона відчуває свербіж у зоні Матільди і вирішує поспостерігати за мужиком з-під кущів. Ну, варена картопля принц не звик дивитися під ноги, ну і він прямим кувирком потрапляє до крокодилів. Ро вирішує рятувати свій єдиний шанс на секс і вражає принца своєю здатністю говорити з тваринами, ну, з крокодилами в даному випадку. Він вирішує забрати дівчину в цивілізацію. Ро вночі так собі подумала, що їй набридло їсти одні фрукти та витирати жопу лопухами, і з радістю погоджується на його пропозицію. На кораблі стається romantic moment, пісня в дусі I See the Light з Рапунцель. Ро її звіринець сходить на материку, принц уже підігнав карету люкс-класу, щоби вразити, так би мовити, нашу мадам, но слон ламає малину. І наш нещасний принц Варена Картопля їде кататися в кареті з пташкою. Тут теж непоганий варіант. Після цієї дороги, де принц їхав в кареті з павліном, а Ро верхи на слоні поруч, вони прибувають до палацу. На дворі біля палацу Ро зустрічає трьох дефолтних сестер трійнят, ну, як в кожному мультфільмі Барбі. Я не знаю, можливо, у них там предоплата на тих трійняток, чи у них модельки просто зайві, не знаю.
І хочу сказати, що от ці конкретні трійнятка мені подобаються найбільше. Тому що вони такі класні, і роль в сюжеті у них трошки більша, ніж в решта мультфільмів, де є ці трійнятка. Ну, якщо не рахувати Барбі 12 танцюючих принцес. Вот. Ці трійнятка, Ріта, Софія і Джина, зразу вподобають слона. Наша варена картопля повів знайомити Ро з батьками. Король з королевою не розділили захвату сина цією острівною дівчинкою. Бо як тільки та почала говорити з макакою, вони подумали, що сперматоксикозний їхній син привіз якусь шизофренічку звідкись. От. Тим більше, поки він там десь шаройобився, <laughs> вони вже знайшли йому куди більш прекрасну і підходящу наречену принцесу Лусіану. І це моя Римська імперія в цьому мультфільмі. Вона прекрасна, елегантна, витончена. У неї постава, голос, осінна талія. В принципі, кожен її рух і фраза прекрасні. Ви, в принципі, зрозуміли, <laughs> що я її обожнюю. Її єдиний мінус – це її неадекватна мамаша. Тому що ви мене, звісно, вибачте, всі люди, які обожнюють злодійок Барбі, но королева Аріана – це щось таке фу-фу-фу. Тому що, я так і не поняла, в чому там заміс, що взагалі відбулося, що вона вирішила народити доньку, виховати її і видати заміж за принца, конкретного принца Антоніо. І план, звісно, геніальний і надіжний, як швейцарський годинник. А що, якби в неї не народилась донька, а народився син? Чи вона би рожала до тих пір, поки в неї не народилась би донька? Ну, в общем, так багато питань і так мало відповідей. Ну, поки король з королевою розказують принцу, що от, весілля через 2 тижні, от у вас там помолвка, бал і все решта. А Ро дивиться на все це так, типа, понятно, пиздую я додому, конечно, нічого мені тут не світить. Вот. Но Антоніо переконує її лишитися і познайомитися з його батьками ближче. Ну і наш принц, звісно, пропонує їй найкращі покої, от будь-які в замку, які тільки вона забажає. Но вона віддає перевагу жити на дереві в королівській оранжереї, зато разом з сім'єю. І так, день перед балом. Трійнятка наряджають слона на бал.
І коли Ро каже, що в рот вона їбала той бал, Сагі і мавпочка та Лула беруться збирати її на бал та переконують все ж таки піти. І якщо чесно, в цьому модному бою я на стороні мавпочки, бо якби Ро прийшла на бал в пташиному пір'ї з гніздом на голові, обмотана водоростями, то всі б подумали, що вона точно якась пригріта на голову. Ну, благо, Ро має свої мізки, тому бистренько стряпає собі плаття своїми руками, ну, звісно ж, не без допомоги тварин. Прибуває вона на бал, і у всіх відпадають щелепи. І тут я повністю з ними згодна, тому що цей образ прекрасний, це найкращий, ну окей, один з найкращих образів Барбі вообще у всіх мультфільмах. Шикарне блакитне плаття, рожеві елементи, плюс прекрасне павлінне пір'я як головна прикраса цього плаття. Ну і, в общем, принц Антоніо з того всього дуже креативним підкатом, типу дівчина, яка не злякалась крокодила, може розраховувати на танець зі мною. Це звучить круто. Запрошує Ро на танець, вони танцюють, він їй каже, що він її любить, а Ро каже, що от принцеса Лусіана, і ти взагалі-то заручений кобель. А той каже, я її не люблю, вона хороша, но я не люблю, я хочу тебе, я вот. Но Ро в нас дівчинка целомудрена і культурна, не дивлячись на те, що виросла на далекому дикому острові. Вот. Ну, манерам обучена. Хорошо. Тікає з балу на дворі, Сагі каже їй, що от там на кареті прапор, з яким тебе прибило до берега. Ну і Ро, звісно, йде виясняти це все в коня. Ну, ні, щоб там знайти людей якихось. Ну, ладно, в коня так в коня. Ну, кінь каже облом, що не було там в тій королівській родині ніяких доньок, тільки три сина, і Ро розчарована чапає назад до своїх тваринок. В общем, ми трошки ускоримося, далі відбувається наступне. Королева Ріана, наша головна гавноїдка, бачить, що між принцем і Ро відбуваються якісь незрозумілі тілодвіження, і, ну, каже королю, що, власне, би непогано би було там уже одружити наших дітей.
Ну, а для пущої убедительності намагається скомпрометувати Ро, заставляючи своїх мишат, привіт, Дісней, розсипати всім тваринам сон трави. Я хуй її знаю, де вона її взяла, ну, ладно, окей, побігли далі. Ро звинувачують в тому, що це вона привезла сонну хворобу, що це вона така от вся така хуйова, її саджають в тюрму. Антоніо то відмовляється від престолу, то назад стає королем, щоб Ро звільнити. В общем, стільки драми даже от в величному столітті не було. Ну, Ро сідає на корабель і разом зі своїми тваринками вертається до острова. Ну, принаймні, вона думає, що вони пливуть на острів. Але по ситуації виясняється в діалозі зі слоном, що слон ревниве мале падло, і вона завадила принцу і Ро втекти разом світ за очі. Вони повертаються назад в королівство, але, ну, все-таки гавноїдка переконалася, щоби Ро не вернулася, тому заплатила капітану корабля, щоб він її утопив, умертвив. Ну і скидають Ро з тваринками в холодну воду, у неї там стаються флешбеки, у нас, оказується, вона не Ро, а Розелла. І я, чесно, не знаю, як тваринки дали їй ім'я і як пояснили їй, як її звати. Ну, окей. Вот, у неї стаються флешбеки, вона згадує, хто вона така, і вертається назад в королівство, в цивілізацію, ну, рятувати світ. Ну, умовно кажучи, рятувати світ. Каламутить Ро свій чарівний узвар з троянд. Обожнюю троянди. Троянди – це найкраще, що придумало людство, особливо варення з троянд. Як-небудь попробуйте. Так от, каламутить вона цей свій настій, дає його Павліну спочатку, бо той теж нахавався їжі з сон травою. Потім, що лишилося, віддає Сагі, щоб той побіг і дав його мавпочці. В Антоніо відбувається весілля з прекрасною принцесою Лусіаною. І, ну, звісно ж, яке це весілля без двіжу, драки і слонів. Ну, у нас слон один, по бюджету більше не пройшло. При всьому цьому кіпішу червона пандочка Сагі бистро відносить трояндовий напій мавпочці та просинається і прибігає до короля з королевою, які вже прижали Ро до стінки і думають, як би то її так би стратити.
Но Ро каже, що от вона не винувата, і взагалі це все Аріана, тому що їй пташечка сказала. А їй реально сказала пташечка. Ну, їй, звісно, не вірять, тому що вважають її божевільною. Але потім за ню вступається Лусіана, тому що та, маючи мозок, не тільки красу, проаналізувала і подумала, що то їй матінка прекрасна заборонила в день весілля їсти, а оказується, вона траванула весільний стіл. Падлюка така. Але, як ми всі знаємо, будь-яке коварство і обман в Барбі завжди вскривається, акі гівно по весні. Ну і Аріана вирішує давити на тапок, тому що хуйня якась робиться. Но Ро верхом на слоні попадає коп'єм в карету, дуже епічно. І Аріана падає мордою в свинарник, в гноївку. В общем, ця сцена ще в дитинстві робила мені фу. Ну і хеппі-енд. Ро розказує, що вона Розелла, і вона вспомнила, як її звати. І тут на весілля оказується її чарівна матінка, вони співають колискову. І Антоніо такий: давай жениться. Стрімкий, як інфаркт, отвічаю. Ну, але Ро каже, от принцеса Лусіана така вся розпиздата, як ти можеш отак її проміняти на мене. Ну, Лусіана так подивилася на цього тюбіка картонного і вирішила, що нахер він їй такий треба, і відпускає його з Богом жениться з Ро. Ну і фінал. Під красиву пісеньку Ро з Антоніо женяться і відпливають разом з тваринками кудись подорожувати. От, в общем, пиздатими вони будуть королем і королевою, вічно в якихось роз'їздах. А на цьому в мене все. Єдине, що хочу сказати, тепер у мого каналу є монобаночка, так що якщо ви уже задонатили на ЗСУ і у вас лишилася зайва копійчина, то можете закинути її шановній авторці, і я буду мати що їсти і буду мати на що покращувати свій контент. А на цьому в мене все. Всіх люблю, обіймаю. До зв'язку!